Та бачу, скільки ж тут їх штук.
Сорок штук, уже сорок віддала.
О, ось такі коврики. А ну, подержте.
Та це.
Які, а теплі, які вони.
Тут краще є, диви.
Та, <laughs> да, це розцвітки краще. Чи?
Диви.
Вони на ощуп должні бути хороші, як оце вони.
Диви.
Їх же ж чувствується, які вони, товсті такі.
Диви, які. Диви, які, диви.
О. О, о, Боже, яка красота.
Диви, диви. Бачиш?
Це в нас така допомога З С У.
Диви.
Оце в нас бабушка тут живе по сусідству. Захотілося їй показати, даже, щоб усі побачили. Маючи стільки, вісімдесят з чимось років вже. І вона сидить, вісімдесят два, да, сидить ночами, днями.
вісімдесят два.
Як же ж вона старається, як їй жалко цих усіх солдат наших. І вона,
Як вони ж бідненькі там мерзнуть.
що мерзнуть, то мерзнуть. І хочеться, щоб їх трошки якось зігріло. А воно ж таке тепле. Сядеш на нього і вже чувствується, що тепло йде.
А дивися ж, яка товщина, бачиш?
Товсте таке, а.
Це ж не то, що я там тоненькі в'язала.
Ну.
Ось його так, як. Ні, ось отакі.
Ну да. Ну.
А то це тонесенькі.
Та все равно на цьому як сідать, то хорошо. Не, не на голий стілець.
Ні, а це ж, а це ж бачиш які.
Отак то.
Ох.
От таке в нас життя. Буття.
Та там всякі розсвітки вони.
Ось така допомога.
Де, ось.
Да.
Щас я тобі ще покажу.
Так хтось ще й дзвонить, чи ж?
Де?
Ага.
Бачиш?
Та я ж бачу.
Бачиш, всякі, які хочеш, такі, і такі, і такі, і такі, аби вони їх тільки зігріли. Бачиш, всякі, які хочеш.
Да, без сліз неможливо.
Уже сорок штук передала, це вже сорок знову все.
І це сорок ще, Боже. Оце допомога. Сама краща допомога.
Ну, аж.
Од усієї душі.
Ох, ох, ох.
Да, все життя проробила.
Сідай.
Отак, так?
двадцять п'ять год на тракторі проробила, на всіх марках кольосних тракторів робила. Пахала, це не, не водителем була, а просто тим е, е, механізатором широкого профіля. Так що, о Боже, наробилась, наробилася, тепер не можу я сидіти даром.
Да, робота продовжується. Ох, не можна спокійно й на старість.
Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, чи довго тягти? З раннього ранку до пізньої ніченьки голкою денно верти. А що ми зробимо? Мені дітей тих жалко.
Ох, така напасть на нас.
Нічого, нічого. Я, я, я не, не шкодую ні, ні ночі, ні дня, тому що це таке, що треба чимось допомогти.
Хоч.
Пенсія невелика в мене, хоч і, і робила на тракторі, то мені до депутатів далеко братися. І ніхто не цінить такий труд. Як я робила сутками, а мені писали вісім часов, вісім часов. Я по три норми у сутки давала, а мені вісім часов писали. То якби за тих двадцять п'ять год писали ті часи, скільки я проробила, то, мабуть, би було б цілих сорок год. У мене і так усього общого стажу тридцять дев'ять год і сім місяців. Тодішніх було два стажі, як я йшла на пенсію. Два стажі в мене було. Нічого. Звісно, здоров'я немає. Пенсія на таблетки і на хліб.
Та ще й ці тварі на голову лізуть усі. Ох, не дають й спокійно. Отак.
А ще, це ще вже другу, другу партію почала в'язати. Куди ти вилізла? Ти? А!
Стільки ковриків. Ох. І це, я вважаю, дуже гарна допомога. Дуже-дуже гарна. От всієї душі.
Я ж тобі кажу, що це сорок передала, це сорок нав'язала, ось вже знов починаю е, стоску ложити. Ось.
О, та у вас тут ціле виробництво собі.
Де? Бачиш?
Та я бачу, та.
Які хочеш цвіта.
Ага.
Диви.
Та головне, що вони теплі. Такі вже теплі.
Та куди вже ж сядеш і не, на землю сядеш і не чувствуєш холоду.
Да, да.
Оце такі, бачиш.
Яка красота, га?
Та ж надо так самому додуматися. І така поміч. М, Велика, сильна. Велика поміч.
Хто знає, як вони там, чи передали їм там, що вони там.
Ну, як їдуть, наші ж саме, вони ж туди везуть напередок, вони все везуть туди.
Да, да. Хоч би почуть словечко, що там скажуть.
Чи получив хто, чи.
Чи подобається воно їм, чи, чи воно ж согріває їх трохи.
Та.
А що ж, сісти оце тако на таке тепленьке.
Хороша штука, дуже хороша.
На, я й тобі подарую.
Мені?
Да, на.
Да. О, та мені треба теж так навчитися.
А скільки ж вчиться? Подарую.
На пам'ять.
Мені матеріал дають, а цього.
А, то є вас чого, да?
Да, да, да.
Ага.
Ну, це, це лицева сторона, а то виворотна.
Ну да.
А яка різниця, і на ту, і на ту стели та й.
Та я ложу собі на стілець, щоб якусь одежину положу та й сідаю.
А це воно положиш та й будеш сидіти собі стільки, стільки тобі схоче.
Да, останеться, тоді надовго буду згадувати. Та спасибо.
А воно довго буде.
Та я його й не зітру сама. Так. Ну, добре. Прийшла показати, що, чим наші люди займаються. Ну, я таким не займаюся, я, як у мене ж там на карточці є якийсь, а там на, написано, як я пере, гроші переводять, отак, то там е, на, нажміть зірочку для допомоги армії. То якийсь ото завжди я його тільки гоп нажмусь, таку цифру нажму. І так обратно, коли там кому передаю, чи Вові там ще, а вони нажміть зірочку. Я ту цифру нажимаю і зірочку. Так просто. Ну так ото передаю то на, на допомогу армії вони там. Ну, з Приватбанком, а з карточки.
Ага.
Ото цифру нажимаю, зірочку, і воно собі пішло.
Понятно, понятно.
Да, ото я так роблю. Декілька раз нажала, нажала, воно так, ну, незамітно наче. Не такими великими сумами, а такі, які там бачу, є, є, можна нажати, можна.
Молодець. Молодець.
Та я їх і не считаю, ну так, посилаю. Так, навчилася та й. Ну, бачите, як ви гарно додумалися. Ну, вас прямо захотілося, я зразу як побачила, думаю, розкажу й своїм. Люди ж дивляться і побачать, яка у вас поміч від вас. От так просто людина сиділа і не знала, що робити, і чим допомогти. Прямо воно від душі йшло, що чимось же давайте я таки допоможу. І таки ж знайшовся такий спосіб зручний. І це вважаю, що дуже хороша допомога, дуже. Так.
Так, ну добре тоді. Все розказали. Спасибо вам за таке. Це дуже добре. Нічого не скажеш, дуже добре.
Я туди, там темно в хаті, а тут мені видно, то я оце цього.
Тут видно, да. Да, вітру немає.
А ввечері світ включаю, а днем мені дуже, а то ввечері я в хату йду.
О,
О, а це, а днем мені тут видно, і я що хочу, те й роблю.
да, хорошо, і все видно, і на двір, і кругом.
То це наче красивіше, ніж це, да?
Та хороший, <laughs> да, ради Бога, спасибо. Так, ну все. Всім добра, всім здоров'я.
Здоров'я й миру.
Да.
Перемоги діждаться.
Дочекаємося обов'язково.